Я мало вірю в такий симбіоз, тому що вже зараз помітно ті маркери, які Трамп визначає. Ну, наприклад, історія з Гренландією та Панамою, є красномовна, як на мене, і вона визначає те, що Сполучені Штати хочуть вибити Китай саме з цих от регіонів. Ну, наприклад, в Гренландії по видобутку мінералів є присутні китайські компанії. Поки що в міноритарному пакеті, але вони є присутні. Тобто вони інвестують в інфраструктуру Гренландії. Ну і Панама, звісно, це всім відомий канал, який китайці не контролюють, але їм достатньо контролювати два порти на вході і на виході з Панамського каналу для того, щоб мати контроль над цим каналом. Тому навряд чи мова йде про якісь потепління стосунків, а навпаки, я вбачаю, що саме такі маркери, які виставляє Трамп, вони заключаються в тому, що може бути дуже велике протистояння між двома країнами. Китай не буде не бажатиме втрачати нагріті місця, так би мовити. Ну а Сполучені Штати будуть намагатись вибити Китай або принаймні зменшити їхню роль. Єдине, що може зупинити дійсно Китай, це економічна криза, яка буде спричинена або санкціями, або відповідною політикою, економічною політикою Сполучених Штатів Америки. Тому зараз слова Трампа я щодо можливого примирення, це є той самий, скажімо, випадок, коли Путін говорив, що ми ж можемо війни і не починати, якщо ви виконаєте наші умови.